Щось кругленьке причаїлось у грудочці, і в мене таке враження, що монетка. Завжди приємно знаходити срібло та ще й таке цікаве. Досить глибокий був сигнал, але я його викопав.
Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо на полі монетки і різноманітну давнину, але я сховався в такий лісок, щоб з вами привітатися, сховався від морозного вітру, тому що сьогодні вітер надто сильний. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиє життя. Минулого разу на цьому полі я знайшов цікаву монетку чотирнадцятого століття, і я вам її пізніше покажу. Ну що ж, погнали шукати артефакти. Все, що знайду, звісно, покажу.
Друзі, в мене перший сигнал такий, що можна вам показати. Не знаю, як мене чути, тому що умови справді екстремальні, сильний вітер. І погляньте, що за знахідка. Це бубонець. Період, мабуть, від раннього середньовіччя до тисяча сімсотих років. Поглянемо, які ще будуть поряд знахідки, і тоді визначимо. На жаль, це лише фрагмент, але такі фрагменти вселяють надію в те, що тут може бути щось цікаве. Ходити приємно, тому що ось така соя. Подивимося, які знахідки будуть далі. Недовго я шукав наступну знахідку, і це дуже тішить. А наступна знахідка в нас ось така. Здається, це перстень був. Так, друзі, це був перстень. Ось такий роза вітрів. Гадаю, це сімнадцяте століття. Якщо неправильно визначив, поправте мене у коментарях, друзі. Тому можна віднести цей бубонець також до сімнадцятого століття. Мабуть, тут була стара дорога або щось в цьому дусі. Поглянемо, чи є тут крейцери, а можливо, ще якісь старіші знахідки. Шукаю, земля тут просто прекрасна. Ось такий піщаний чорнозем. У мене, друзі, здається, перша монетка на сьогодні. Важко сигнали даються, тому що екстремальні умови, вітер не вщухає, таке враження, що зараз буде падати сніг. Ось вона тут в грудочці. Я бачу, у мене таке відчуття, що це один солід Яна Казимира, сімнадцяте століття, середина сімнадцятого століття. А можна навіть сказати і друга половина сімнадцятого століття. Ну, подивимося. Мабуть, що так і є. Друзі, так і є. Це, мабуть, солід, в народі боратинка.
Так, це вона є, і тут навіть рік ще буде видно. Зараз поглянемо. Це литовський солід, ось погоня і тисяча шістсот шістдесят перший рік, можете гарно прочитати. А ось тут портрет Яна Казимира, але, на жаль, Казимир зберігся погано. Ну, роки беруть своє. І перед тим я знайшов цікавий сигнал, залізно-кольоровий, і це виявився ось такий шомпол, ймовірно, від гвинтівки Мосіна Першої світової війни. Ось бачите, тут сімнадцяте століття і Перша світова війна. Сподіваюся на кращі знахідки, можливо, якесь срібло буде, тому що де боратинки, де соліди, там є і півтораки, шестаки, орти і талера. Зі мною, друзі, копають і кроти. Погляньте, мабуть, тут багато скарбів, і вони собі риють, риють і риють. А в мене такий був ледь-ледь чутний сигнал, і я викопав цей сигнал, друзі, і ось що це за річ. Золото? Ні, це не золото. Але це фрагмент якоїсь цікавої знахідки, і в мене таке відчуття, що це була лунниця, місячник. Ось погляньте. Можливо, і справді це щось давнє. Можливо, Русь. Ну або період тринадцятого-чотирнадцятого століття. Як гадаєте? Звісно, це лише припущення. Продовжуємо шукати, можливо, знайдемо і інші артефакти того часу, і це вже буде остаточне твердження. Щось кругленьке причаїлось у грудочці, і в мене таке враження, що монетка. Перевіримо. А можливо, і не монетка, щось не дуже кругленьке. Дивимось. Це, друзі, щиток персня. Ось, бачите? І з якимось цікавим зображенням. А що це за зображення? Зараз перевіримо, поглянемо. Ось так зразу і не скажу. Давайте, друзі, я його почищу і покажу, тому що невідомо. Розгледіти важко. Трішечки, друзі, протерну, і як бачите, це якась зірочка. Сплав свинцево-цинковий, незрозумілий по виконанню, я гадаю, це тринадцяте-чотирнадцяте століття. Така стара річ досить. Ну що ж, наближаємося до якоїсь давнини.
Але, на жаль, ось такі сплави. Вони дуже крихкі, розсипаються. Ну, будемо шукати щось золоте і срібне.
Я вийшов на пасовище, вирішив урізноманітнити пошук. Правда, сигналів тут значно менше, але минулого разу за годинку я тут знайшов цікаву монету і вирішив також ще походити. І у мене сигнал, і залізний сигнал. В результаті викопав ось такого ножика.
Збереження не дуже, ну але він є. Я копав ножика, траплялась мені ось така цегла, ось шматки кераміки якоїсь. І гадаю, тут була або дорога, або будинок періоду сімнадцятого століття, ну тому що ось така цегла є. А можливо і вісімнадцятого століття. Тут знаходив монети, боратинки, соліди, тому приблизно можна орієнтуватися по монетах. Друзі, як я вам і обіцяв, показую монетку, знайдену тут. Погляньте, яка вона маленька, срібна монетка. Вона надто маленька, тому я зразу ж її запакував у холдер. Я вже потім визначив, що це гелер Опавського князівства, кінець чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого століття. Тому тут і бувають такі давніші знахідки. Холдер я вже забруднив, але це нічого, річ одноразова. Але монетка в мене є. В цей день, коли ми їхали додому, ми ще заїхали на одні просто города, і ми назбирали з камрадом там багато монеток. На жаль, відео я не знімав, але фотозвіт я опублікував у нашому телеграм-каналі UAmetaldetecting. Можете переглянути за посиланням в описі відео або в закріпленому коментарі. І знайшов я ось таких десять срібних грош, Польща тисяча сімсот дев'яностого року. Загалом за три години ми з камрадом знайшли майже п'ятдесят монет, і він шість срібних монет. Тому пошук, можна сказати, вдався. Монетка в гарному стані, не чищена, не мита, а ось така, щойно з землі. Завжди приємно знаходити срібло та ще й таке цікаве. Буду намагатись я й сьогодні знайти якесь гарне срібло. Досить глибокий був сигнал, але я його викопав. Ну і це знову залізо, але вже цікавіше, ніж ножичок. Погляньте, що це може бути, друзі? Як гадаєте? Я гадаю, що це кресало. Ось так, саме воно. Де ж цей отвір? Ось, кресало.
Пристрій для видобування вогню. Використовувався, мабуть, до вісімнадцятого століття. Мабуть, до дев'ятнадцятого століття. Ось така річ. Цікавенька залізна знахідка. Пошукаю довкола, можливо, ще щось загубив власник кресала.
Крижаний дощ вигнав мене з поля, і я вже змушений їхати додому. Сьогоднішні знахідки ви всі бачили, ну, срібла не знайшов, золота не знайшов, але я сподіваюся, що наступного разу буде значно краще. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя. І, друзі, якщо вам сподобалось відео, звісно, підписуйтесь на мій канал. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!